Всім доброго дня. Тема цього відео – захист кукурудзи. А якщо більш точно, то захист кукурудзи в особо екстремальних умовах із застосуванням, скажімо так, проблемних засобів захисту. В частності проблемним є діюча речовина римсульфурон. Це протизлак. Колись він був самим першим, єдиним, який міг знищити злакові бур'яни в посівах кукурудзи. Ну, на сьогоднішній день він досить проблемний, тому що можна ним спалити доволі легко кукурудзу і доволі легко не спалити бур'яни. Хоча й інших засобів захисту це теж буде стосуватися. І так, зараз я вставлю дві частини відео, відзняті в минулому році осінню, в яких я показав вже дійсно проблемну кукурудзу, тобто не проблемна, що ще її можна захистити, а це вже осінню видно результат хімічного застосу... застосувань хімічних засобів захисту. Перше відео буде стосуватися невеликої ділянки. Дана ділянка оброблялася гербіцидами двічі. Ну, в цій частині відео йдеться, коли якими. Тим не менше, захистити не вдалося, але вдалося гарно спалити кукурудзу. Друга ділянка буде стосуватися товариства, тобто це велике господарство, які теж кукурудзу спалили, скажімо так, на кількох сотнях гектарів. Це точно. <clears throat> Там в них має відсотків п'ять-десять було нормальної кукурудзи. <clears throat> Зараз ми на ділянці одного мого знайомого. Тут кукурудза оброблялась препаратом базісом. Фаза розвитку кукурудзи на час обробітку була чотири листка. Бур'яни були доволі густі, в фазу чотири листка вже бур'яни придавили, скажімо так, ріст кукурудзи, тобто бур'яни тут були явно переросші, кукурудза явно ослаблена. Повторно обробіток був е, теж препаратом базіс, е, плюс, тобто аналогом базісу, плюс е, доданий був агрітокс. Е, всі препарати давалися у максимальній дозі, тобто агрітокс е, скільки там, літра двісті, здається, на гектар. Ну і базіс е, з його максимальною дозою.
До речі, обидва рази в максимальній дозі. Е, на час другого оприскування кукурудза, ось тут, де я стою, мала фазу п'ять листків. Там зараз перейдемо далі, де вона трохи краща, вона мала шість-сім листків. Тобто е, у нас агрохімічні компанії, реалізатори засобів захисту, говорять, що працювати треба до п'ятого листка. п'ять листків – це крайня фаза, коли можна застосувати препарати з діючою речовиною римсульфурон, препарати там рострегулюючі, тобто той же самий агрітокс. О, і тим не менше, ось тут, де я стою, бур'яни переросші, фаза оприскування п'ять листків, кукурудза підгоріла конкретно. Бур'яни, кстати, так і не були вбиті всі. Ось видно на з дводолки. Тобто на рівні кукурудзи були бур'яни. Е, ну, це край ділянки тут вже взагалі ніякого обробітку не було. Кукурудза, в принципі, фаза роз... ну, тобто доросла так само до висоти аж пів метра. Ну, <clears throat> зараз ми перейдемо на ту частину ділянки, де фаза розвитку на час другого оприскування була шість-сім листків. І подивимося, в якому стані там кукурудза зараз. <clears throat> Як видно, пиріїв тут достатньо, та й всього остального. І так, тут оприскували другий раз. Аналог базіса, плюс агрітокс. Фаза навіть не шість-сім, тут стабільно сьомий листок був. Кукурудза, по ідеї, тут мала б згоріти. Но тим не менш, дана ділянка трошки була чистіша по бур'янах на час оприскування. Тут просто другий попередник на цьому кусочку був. Но в результаті тут кукуруза не тільки не, не підгоріла, але й дала навіть нормальний качан. Тоді як там, де кукурудза була в фазу п'ять листків на час другого оприскування, підгоріла конкретно. Запитання, чому? Відповідь на це запитання буде в кінці відео. Но поки що це запитання до вас. Чому? Можете написати варіанти вашої відповіді в коментарях під відео. Так, ідемо далі на слідуючі ділянки. Ну, ось це край, який взагалі не оброблявся.
І так, поле одного товариства. Е, в товаристві у фазу кукурудзи три листки провели міжрядний обробіток. Напевно, вирішили, що можна зекономити на засобах захисту. І в результаті кукурудза підзаросла бур'яном. Як видно, в міжраддях бур'яну немає, є у рядах. І доволі сильний бур'ян. Е, оприскування вони проводили в фазу кукурудзи вже чотири листки. Ну, в результаті е, бур'ян вони так і не вбили, але зато конкретно підпалили кукурудзу. Знову ж запитання, чому вони підпалили кукурудзу, якщо працювали в дозволену фазу? Фаза кукурудзи чотири листки. Так, зараз те саме поле, просто ділянка, яка, як скажімо так, трохи менш забур'янена була. Тут, в принципі, нормальна кукурудза. Висотою вона була десь під два метри, ну метр вісімдесят точно було, метр сімдесят. Нормальний качан, як для цього засушливого року сойдет. Е, оприскування так само, це те ж саме поле, просто з іншого краю зайшов. Тобто поле, де бур'яни не заглушили кукурудзу в період оприскування, опіків на кукурудзі нема. Ну і той маленький бур'ян, який зійшов, теж весь знищений. І так, переглянули ті страшні відео з страшною кукурудзою. В коментарях написали, чому саме гербіцид не спрацював у фазу чотири листка. Вірніше, навіть не чому не спрацював. Чому не спрацював, понятно, там було більше трьох листків у мишію, ну, щетинника. Тобто цю фазу гербіцид не факт, що спрацює. Е, Там більш цікавим є питання, а чому гербіцид підпалив кукурудзу, якщо всі засоби захисту без винятку можна, які зареєстровані на кукурудзі, можна застосовувати від фази трьох листків до фази п'яти листків. Тобто до трьох листків у нас формується стебло, не бажано, можемо притупити ріст. Після п'яти листків чи з п'ятого листка у нас вже формується качан. Не бажано, можемо притупити ріст качана.
Ну, як видно, і в чотири листки кукурудза без проблем спалюється. Чому? Е, давайте розглянемо, як бур'ян діє на саму рослину кукурудзу. Ну, взагалі кукуру... кукурудза оброблена засобами захисту від бур'янів, має, скажімо так, не досить високу стійкість до даних засобів захисту. І якщо передозувати, скажімо, відсотків десь так на двадцять, то можна вже гарно підпалити поле. Тобто, якщо по інших культурах є предел, можливо, предел можливого витримування росли, культурною рослиною даних препаратів, то по кукурудзі цей предел доволі обмежений. А. І коли кукурудза заросла бур'янами, без різниці, чи це злакові, чи це взагалі будь-які бур'яни, е, значить, бур'яни, крім того, що забирають там з ґрунту поживу, вологу, кінець кінців навіть затінюють культурну рослину, е, є ще <clears throat> один спосіб впливу на культурну рослину – це хімічний спосіб впливу. Тобто бур'яни виділяють своєю кореневою системою кореневе виділення. Ну, вони є у всіх рослин, але не у всіх вони мають гербіцидний ефект. У більшості бур'янів вони мають гербіцидний ефект і <clears throat> виходить, якби до дози тих препаратів, які ми вносимо на кукурудзу, додається ще певна доза органічного, скажімо так, гербіциду, який являється собою кореневе виділення бур'янів. Тобто, якщо кукурудза не заросша бур'янами, її спалити доволі важко. Ну, у рекомендованих дозах. Тобто, не знаю, треба якусь дуже високу температуру шукати, там, ще якісь екстремальні умови, щоб ем, спалити таку кукурудзу. Ну, якщо кукурудза заросла бур'янами, її можна спалити навіть заниженою дозою гербіциду. Це потрібно враховувати і не допускати переростання бур'янів. Значить, що робити, якщо кукурудза висіяна на проблемному полі, і ну, фазу три листка вже бур'яни переростуть, і там кількість бур'янів така, що явно <clears throat> знищити їх вже буде важко. По-перше, не оприскувати, не, не чекати з оприскуванням пізніше фази трьох листків. Тобто наступила фаза три листки, у нас проблемне поле. Починаємо кропити. Чи можна раніше? Ну, зараз трохи розкажу. Е, у чотири листки можна оприскувати тільки, ну, майже ідеально чисті поля. Тобто там, де невелика кількість бур'янів, де вони явно не переросли, де у нас кукурудза зійшла швидко, посіяна в теплий ґрунт, є достатньо вологи, швидкі сходи. Все прекрасно, і ми просто контролюємо непереросші бур'яни. Щодо того, чи можна застосовувати гербіциди у більш ранні строки, тобто до третього листка. Ну, згадайте свої посіви, надіюсь, ви не перший рік сієте кукурудзу. Невже не було такого, що ви посіяли кукурудзу в доволі сухий ґрунт, і вона не зійшла вся? Зійшла якась частина, пішов дощик, зійшла решта. В результаті проводимо оприскування гербіцидами, у нас є рослини кукурудзи там, фазу три, має навіть чотири листки, і є рослини, які мають один-два листки, тобто ті, які зійшли після дощу. Ну і що пізніше? Ви з цих пізніше зійшовших рослин якусь проблему бачили? Лічно я такі посіви мав. Проблему з такою рослиною я не бачу. Тобто, якщо поле, ну, вже дуже критичне, в принципі, можна і до третього листка оприскати. Цього ніхто не буде вам рекомендувати, але тут ви принаймні гарантовано знищите бур'яни і гарантовано зможете отримати хоч якийсь урожай, тому що на сильно забур'яненому полі, навіть при ідеальному спрацюванні гербіцидів, я не гарантую, що ви там отримаєте дуже високий урожай. <clears throat> Це, в принципі, все, що я хотів сказати по захисту кукурудзи. Ще одне посилання буде на моє інше відео. Значить, На сьогоднішній день пасічники масово травлять свою бджолу. Звичайно, винні, частково винні в цьому фермери. Чому частково? Тому що ця потрава виконується їхніми руками, але без їхнього відома. Так що юридично ви абсолютно не винні. Тому раджу подивитися моє інше відео всім тим, хто сіє кукурудзу, під назвою «Потрава бджіл». В тому відео йдеться саме про те, як на сьогоднішній день масово не може потравитись, а масово в Україні травиться бджола саме насінням кукурудзи. Річ в тім, що до насіння кукурудзи деякі виробники цього насіння додають, крім інсектициду, ще атрактант. І як наслідок цей атрактант є цікавим для бджоли. Тобто бджола знаходить так мусор з такого насіння, який розвіяний по полю, і пробує його на вкус, ну і, звичайно, гине. Тому раджу подивитись моє відео по потраві кукурудзи, по траві бджіл. І всім дякую за увагу. До нових зустрічей.